І знову мої вітання вам, дорогі колеги, тим, хто цілеспрямовано і впевнено крокує з нами складними і звивчастими стежками нових управлінських знань. З вами поруч завжди я, Павло Кулішенко, і сьогодні ми розглянемо питання міжнародна співпраця та управління проектами. На нашому сьогоднішньому занятті ми розглянемо наступні питання: розробка місії, бачення, цілей та задач проєктів, як визначити етапи реалізації та оцінки результатів, як побудувати мережі міжнародних партнерів та особливості роботи з ними для розвитку закладу. Сучасний світ характеризується динамічними процесами глобалізації, що вимагає від закладів освіти, бізнесу, державних структур активної участі в міжнародній співпраці. Взаємодія з міжнародними партнерами відкриває для кожного закладу професійної освіти нові можливості для розвитку, сприяє обміну досвідом, підвищенню кваліфікації фахівців, залученню додаткових ресурсів. Одним із ключових інструментів міжнародної співпраці є проєктна діяльність. Вона дозволяє систематизовано підходити до реалізації спільних ініціатив, впроваджувати інноваційні рішення, ну і, звичайно, досягати довгострокових результатів. Ефективне управління проєктами включає чітке планування, координацію дій, побудову партнерських відносин і оцінку досягнутих результатів. Давайте розглянемо, що ж таке проєкт. Проєкт – це тимчасові заходи, спрямовані на досягнення унікального продукту, послуги чи відповідного результату. В проєкті обов'язкова наявність цього продукту. Проєкт містить набір завдань, які треба визначити і обов'язково виконати. І в них має бути чіткий результат і кінцевий термін для виконання. Далі проєкт містить ознаки причетності до створення, оновлення або перегляду певного документа, процесу, результату чи іншої окремої одиниці роботи. В проєкті обов'язково є попередньо визначений обсяг робіт, який обмежений певним результатом. Також обов'язковим є інструмент для покращення якості, ефективності, управління витратами або задоволеності споживачів конкретним і заздалегідь визначеним способом. Загалом проєкт характеризується певними ознаками. Наприклад, перша з них – це спрямованість на досягнення мети. Кожен проєкт має чітку мету, для якої він і прагне, і результат, який потрібно досягти. Друге – це узгодженість. Всі заходи в межах проєкту повинні бути узгоджені між учасниками, і це забезпечить ефективну реалізацію поставлених завдань. Далі в кожному проєкті є обов'язково часові рамки. Проєкт має чітко визначений початок і кінець, що дозволяє контролювати хід його виконання і досягнення результату. Далі обов'язковою складовою є наявність коштів. Для успішної реалізації проєкту необхідні відповідні фінансові ресурси. Ну і зазвичай зазначають і про унікальність, тобто проєкт має особливі характеристики або підхід, що відрізняє його від інших ініціатив.
Що ж таке управління проектом? Це процес. Процес координації людей, матеріальних та фінансових ресурсів протягом життєвого циклу проекту. Для ефективного керування використовуються сучасні методи управління, які допомагають досягти цілей проекту та забезпечити виконання всіх взаємозалежних робіт в рамках цього проекту. Основне завдання управління проектами – це сприяти досягненню стратегічних цілей, що в свою чергу допоможе закладу швидко адаптуватися до змін у внутрішньому та зовнішньому середовищі, ефективно використовувати ресурси, економити час і фінансові витрати, підтримувати конкурентоспроможність на ринку. Для успішного керування проектом потрібно контролювати лише три основні фактори: час – це дотримання встановлених термінів виконання проекту, бюджет – це ефективне використання фінансових ресурсів, та якість – відповідність виконаної роботи очікуваним результатам та стандартам. Ці три складові взаємопов'язані. Зміни в одному з аспектів неминуче впливають на інші. Далі обов'язково визначення місії – це фундаментальний етап проєктного управління, оскільки вона формулює основну мету, яку має досягти проєкт. Місію можна розглядати як бачення проєкту. Вона визначає його концепцію та значення для суспільства. Хороша місія повинна бути чітко сформульованою та зрозумілою для всіх зацікавлених сторін. Місія має викликати позитивні емоції та мотивацію команди. Має мати стратегічне значення та враховувати довгострокові перспективи. Для правильного планування проєкту застосовують смарт-аналіз, про який ми вже неодноразово говорили. Конкретність характеризується чітко визначеними цілями, що збільшує ймовірність досягнення мети. Вимірюваність обумовлюється наявними критеріями або метриками для вимірювання процесу досягнення цілей, а саме такими показниками, як якість, кількість та ціна. Досяжність. Розумні цілі повинні бути досяжними, оскільки вони впливають на реальність завдання для мотивації підрядника. Якщо мета недосяжна, ймовірність її досягнення, на жаль, дорівнює нулю. Актуальність. Щоб визначити актуальність мети, важливо зрозуміти, як вирішення конкретного завдання буде сприяти досягненню глобальних стратегічних цілей вашого закладу, зокрема. Обмеженість у часі. Ціль для SMART повинна бути обмежена в часі, що встановлює кінцевий термін, перевищення якого вказує на те, що мети не досягнуто. У протилежному випадку марно й говорити про досяжність, тому що це може свідчити, що певна мета теоретично досяжна, проте неможливо вказати часові рамки, в які її вдасться досягнути. Встановлення часових рамок та меж реалізації мети допомагає керувати процесом управління. У такому разі часові рамки мають установлюватися з урахуванням своєчасного досягнення цілі.
Задачі – це конкретні кроки, які потрібно виконати для досягнення поставлених цілей. Вони описують, що саме має бути зроблено для того, щоб проєкт рухався вперед. Що треба зробити, щоб мета була досягнута. Завдання допомагають розбити великі цілі на дрібніші етапи, що дозволяє чітко планувати ресурси і час. Якщо ми з вами говоримо про міжнародні проекти, то визначення етапів реалізації та оцінки результатів міжнародних проєктів складається з декількох етапів. Перший – це підготовчий. На цьому етапі здійснюється аналіз потреб і можливостей. Важливо зібрати інформацію про цільову аудиторію, ринок і потенційних партнерів. Проводиться оцінка доступних ресурсів для реалізації проєкту, зокрема фінансових, людських і матеріальних. Окрім того, формується місія, бачення, цілі, задачі проєкту, що визначають основний напрямок і критерії успіху. Наступний етап – планування. Цей етап включає детальне планування всіх аспектів проєкту. Потрібно розробити чіткий план дій, визначити часові рамки, бюджет та необхідні ресурси. Визначаються основні завдання і терміни їх виконання. Також важливо передбачити потенційні ризики і розробити стратегії для їх мінімізації. На цьому етапі також формуються команди для встановлення каналів комунікації між партнерами. Наступний, найскладніший етап – це реалізація проєкту. Це етап фактичного виконання плану, коли починаються конкретні дії для досягнення поставлених цілей. Важливо забезпечити постійний моніторинг виконання задач, а також управління ресурсами і контроль за термінами. Це також включає регулярні зустрічі та звіти з партнерами для вирішення поточних питань і коригування стратегії, якщо це необхідно. Наступний етап – це моніторинг та контроль. Цей етап є невід'ємною частиною реалізації проєкту. Важливо постійно оцінювати хід виконання завдань, порівнювати реальні результати з тими, які були заплановані. Для цього застосовуються різні інструменти моніторингу, наприклад, показники ефективності, ключові результати тощо. Моніторинг дозволяє виявляти можливі проблеми на ранній стадії, а також коригувати стратегію, щоб забезпечити успішне досягнення цілей проєкту. Саме бажаний етап – це завершення проєкту. На цьому етапі оцінюються результати, проводиться аналіз виконання всіх запланованих завдань і досягнення поставлених цілей. Результати порівнюються з початковими цілями, що дозволяє зрозуміти, чи досягнуто бажаного результату. Проводиться фінальний звіт для всіх учасників та партнерів, де вказуються основні досягнення, проблеми, що виникли, а також рекомендації для майбутніх проєктів. Останній етап – оцінка результатів. Оцінка результатів міжнародного проєкту включає як кількісні, так і якісні аспекти. Кількісні показники можуть включати виконання бюджету, терміни реалізації, досягнення фінансових цілей чи кількість учасників. Якісні показники стосуються ефективності співпраці, покращення відносин між партнерами, а також соціального та економічного впливу проєкту на місцеву громаду чи цільову аудиторію. Після оцінки результатів розробляється план для подальшого вдосконалення проєкту в майбутньому або для започаткування нових ініціатив.
Побудова мережі міжнародних партнерів є критично важливою складовою успішної реалізації міжнародних проєктів, особливо для закладів, які прагнуть досягти стратегічних цілей у глобальному контексті. Від вибору партнерів залежить не лише результат самого проєкту, але й довгостроковий розвиток вашого закладу освіти. Це дає можливість доступу до нових технологій, досвіду, ресурсів, сприяє міжнародному обміну знаннями. Про побудову ефективної мережі партнерів ми говорили на минулій лекції, але давайте трохи пригадаємо. Все починається з чіткого визначення цілей і стратегічних напрямків розвитку організації. Зрозуміло, що партнерства можуть бути дуже різноманітними – від академічних до комерційних, від науково-дослідних до технічних. У процесі формування партнерств важливо враховувати наступні кроки. Перше – це аналіз потреб і цілей. Необхідно чітко визначити, що саме потребує ваш заклад: фінансування, технології, зміни навчальних програм, дослідницький досвід чи інші ресурси. Це допоможе вам вибрати партнера, який найкраще відповідає саме вашим потребам. Якщо, наприклад, ваша мета полягає в удосконаленні навчальних програм, то логічним партнером стане провідний університет або освітня організація. Наступне – це ідентифікація потенційних партнерів. Пошук потенційних партнерів може здійснюватись через різні канали: міжнародні виставки, конференції, академічні форуми, спеціалізовані онлайн-платформи. Важливо знайти тих партнерів, чия діяльність буде відповідати вашій стратегії, вашій місії, цінностям, а також тих, хто готовий долучитися до спільних ініціатив. Оцінка їх репутації, досвіду і фінансової стабільності також є дуже важливим етапом. Наступний крок – підписання угод і визначення ролей. Ключовим моментом для створення довгострокових партнерських відносин є чітке визначення прав і обов'язків кожного партнера. Це може бути як меморандум про співпрацю, так і детальний контракт, який визначає умови фінансування, часові рамки, умови виконання завдань та інші важливі аспекти співпраці. Наступний крок – це спільне планування та визначення задач. Після укладання угод необхідно розробити детальний план реалізації спільного проєкту, в якому чітко визначатимуться етапи, ресурси, терміни, відповідальність кожного з партнерів. Важливо, щоб всі учасники проєкту розуміли свої ролі і завдання, а також те, як їхні дії впливають на загальний результат. Партнери в міжнародному проєкті можуть бути різними, і кожен з них має свою специфічну роль у розвитку закладу. Наприклад, урядові органи та міжнародні організації. Часто вони є ключовими партнерами у великих міжнародних проєктах, пов'язаних з фінансуванням або регулюванням. Вони можуть надати гранти, розробити нормативно-правову базу для співпраці або бути просто посередниками між державними і приватними інститутами. Академічні та освітні установи – це наступний тип партнерів.
Університети та науково-дослідні інститути є важливими партнерами для обміну досвідом, проведення спільних наукових досліджень або розробки нових методик викладання або навчальних курсів. Вони також можуть сприяти залученню здобувачів освіти і науковців до міжнародних проєктів. Наступними партнерами можуть виступати бізнес і приватні компанії. Бізнес-структури часто надають фінансування або технології і навіть спеціалізовані ресурси, які необхідні для успішної реалізації проєктів. Ці структури можуть бути залучені до проєктів, пов'язаних з інноваціями, впровадженням нових технологій чи навіть розвитком підприємництва. Останнім часом дуже активними партнерами виступають міжнародні неурядові організації. Вони можуть допомогти у вирішенні соціальних, екологічних, гуманітарних проблем, підтримати ініціативи в рамках міжнародних стандартів і норм. Вони також можуть сприяти обміну найкращими практиками між країнами. Співпраця з міжнародними партнерами вимагає врахування кількох важливих аспектів. Перше – це комунікація і координація. Однією з основних особливостей міжнародної співпраці є необхідність ефективної комунікації. Партнери з різних країн можуть мати різний стиль спілкування, тому важливо встановити регулярний канал обміну інформацією, використовувати технології для відеоконференцій, чітко формулювати завдання та звіти. Координація діяльності допомагає мінімізувати непорозуміння і досягти кращих результатів. Наступне – це культурні особливості. Кожна країна має свої культурні, соціальні або бізнесові норми, і вони впливають на спосіб ведення переговорів, прийняття рішень та навіть на стиль роботи. Наприклад, у деяких культурах велике значення надається персональним стосункам і довірі, а в інших – чіткості та формальності у виконанні угод. Знання та врахування цих особливостей допомагає збудувати ефективні партнерські відносини. Наступне – це юридичні та фінансові питання. Міжнародна співпраця часто включає юридичні аспекти, які вимагають відповідності законодавству кількох країн. Це може стосуватися інтелектуальної власності, податків, контрактних умов тощо. Також важливо визначити умови фінансування проєкту, розподіл ресурсів, строкові умови та механізми розподілу витрат між партнерами. Наступне – це управління ризиками. Важливо передбачити можливі ризики, пов'язані з відмінностями в законодавстві, змінними економічними умовами або політичною ситуацією, або, наприклад, як в ситуації в нашій країні з широкомасштабним вторгненням. Стратегічне управління ризиками включає планування альтернативних варіантів дій, а також регулярний моніторинг і оцінку ситуації на кожному етапі проєкту. Будування міцних і стабільних партнерських відносин не повинно обмежуватися лише реалізацією одного проєкту. Важливо прагнути до довгострокових співпраць, що ґрунтуються на взаємній довірі та спільних інтересах.
Успішне партнерство може стати основою для подальших спільних ініціатив, наукових досліджень, освітніх програм, розвитку бізнесу. Довгострокові партнерства також забезпечують доступ до нових можливостей на міжнародному рівні, зокрема в галузі інновацій та технологій. А зараз декілька порад щодо міжнародної співпраці. Партнерські програми і гранти. Це можуть бути освітні гранти, дослідницькі гранти, які покривають фінансові витрати ваших проєктів. Можливі труднощі при цьому – це бюрократичні перешкоди, мовний бар'єр, пошук відповідних партнерів. Наприклад, це освітній грант для перепідготовки викладачів до користування технологіями доповненої реальності. Також це можуть стати європейські освітні ініціативи Erasmus+, Horizon Europe, eTwinning. Тут важливо ретельно підійти до підготовки і знати, як саме подати заявку на участь у міжнародних програмах та як отримати фінансування. І тут гранти можуть бути будь-на що. Головне – користь, креативність і сучасність. Наступне – це спільні наукові та освітні проекти. Залучення іноземних закладів освіти чи їх окремих представників до участі в дослідженнях чи створенні інноваційних навчальних програм. Наприклад, залучення викладача з Оксфорду для розробки інноваційного курсу англійської мови за професійним спрямуванням для вашого закладу. Наступне – це може бути академічна мобільність викладачів та здобувачів освіти. Це направлення їх на певний період часу в інший освітній заклад в межах України або за межами своєї країни з метою навчання або викладання. Наприклад, виїзд групи здобувачів освіти за професією кухар до Франції у знамениту школу Cordon Bleu на курс торти і тістечка. Наступна пропозиція – це культурний та соціальний обмін для підтримки міжкультурної комунікації та створення середовища толерантності. Наприклад, проведення онлайн і офлайн конференцій, фестивалів, виставок тощо. Давайте розглянемо, які інструменти та платформи для міжнародної співпраці ми можемо використати. Це можуть бути грантові платформи Europe Aid, Erasmus+ Портал, Horizon Europe, USAID, British Council. Це можуть бути онлайн-інструменти для управління проектами, такі як Trello, Asana, Monday.com, Slack, Zoom, Google Workspace. Це платформи, які можуть ефективно організувати міжнародні команди, вести спільну роботу та контролювати процес. Це можуть стати міжнародні конференції та форуми. Участь в них – це нетворкінг для розширення міжнародного співробітництва. Також це можуть бути платформи для обміну досвідом, такі як LinkedIn, ResearchGate, Coursera for Campus, edX, FutureLearn, Moodle. Ці платформи дозволяють круто інтегрувати онлайн-ресурси у навчальний процес.
Методи ефективної комунікації у міжнародному середовищі. Тут необхідно пам'ятати про суттєву роль мовної компетентності, культурної чутливості та етикет ділового спілкування. Міжнародна співпраця та управління проектами є ключовими чинниками розвитку сучасних освітніх установ. Ефективне визначення місії, бачення, цілей і завдань проекту забезпечує його стратегічну спрямованість і відповідність глобальним тенденціям. Чітке планування етапів реалізації та систематична оцінка результатів сприяють досягненню поставлених цілей і підвищенню ефективності співпраці. Розширення мережі міжнародних партнерів дозволить кожному з вас отримати додаткові ресурси, досвід, знання, необхідні для інноваційного розвитку саме вашого закладу. Успішне управління такими партнерствами вимагає врахування культурних, юридичних, організаційних особливостей різних країн. Міжнародна співпраця та управління проектами відкривають нові можливості для розвитку закладів, впровадження інновацій, покращення якості освіти. Використовуючи сучасні інструменти та платформи, ви можете значно розширити можливості саме вашого навчального закладу. А зараз чергове домашнє завдання. І воно буде таким: розробити концепцію міжнародного проекту для власного закладу, визначивши його місію, цілі, задачі та потенційних партнерів. Дорогі друзі, виходьте на міжнародний рівень та створюйте проекти, що змінюють світ. Глобальна освіта – це двері до нових можливостей, і ви можете бути їх частиною. Почніть діяти вже сьогодні. А я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.